В архіві Незалежного Павлоградського телебачення збереглися унікальні кадри виступу В'ячеслава Максимовича Чорновола в Павлограді на святі Дня міста у вересні дев'яносто першого року та його зустріч із нашою славетною поетесою Ганною Світличною.
Ваше бачення е, нашої батьківщини, нашої держави.
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми ж сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, з тої, немає армії з тої держави, ніхто не рахується. Держ... Армія – це політичний засіб, в першу чергу.
І багато офіцерів чекають, доки виникне структура у нас.
От. Звичайно, чекають. Так хай вимагають, а не чекають. Хай йдуть у Союз офіцерів і швидше то роблять. От, чим більше перейде їх туди відкрито, тим швидше буде національна армія. Значить, армії немає. Ми ще, ми ще не маємо контролю над своєю економікою, тільки закон маємо про передачу підприємств, але все ж ми контролюють далі все союзне міністерство, навіть прибутки туди йдуть. От, е, зараз скажу. От, як компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, ось, е, наш, е, наш майбутній е, прем'єр-міністр.
Народний депутат, доктор економічних наук.
Ми, вже, ми ще не виграли, вже портфелі поділили. От, от він це підтвердить. Грошова одиниця – це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми втрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засип, засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І е, захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином, тільки грошовою одиницею. Ну і митними службами. І митної служби у нас, по суті, немає. Якісь є спроби, і дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони той кусок ковбаси не пускають, а там, а там, ешелон, а там ешелонами йде, розумієте? Значить, нам треба митну службу. Бачите, назвав кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. Значить, маємо проголошення, але не маємо реальної держави. Ви про Крим питали, так? Ви знаєте, я є, я є автором теорії федеративного устрою країни. Тобто це, щоб люди не плутали з автономізмом. Автономія – це держава в державі. От Крим, там Закарпаття почало балакати, Донбас почали там підюжувати і так далі. Так, так, так. А федеративний устрій – це одна держава, це єдина держава з єдиним керівництвом, але більше місцеве самоврядування і тільки, а не, а не право виходу там і так далі. Так, але це, але я це вважаю, так, децентралізація, щоб московський централізм не пересадити автоматично в Київ. Слухайте, але я сьогодні навіть цей федеративний принцип не хочу планувати на першому етапі. Треба спочатку наповнити державним змістом, що я казав, отими чотирма хоча б компонентами, а потім перебудовувати. Треба зміцнити. Я вважаю, я вважаю, що десь на перший рік тільки точно обумовити час. На рік той новообраний президент, якщо це буду я, от, розумієте, він повинен навіть послати свого роду на, на Намісників, таких, як от Єльцин хоче назавжди зробити, назавжди не можна, бо то не демократично. Але на рік, щоб оцю державницьку лінію повести по всій Україні і кадри трошки, ну ж компартійний апарат же скрізь засів, трошки почистити, а потім прямі вибори всіх керівників зверху донизу, от і перехід до тої форми правління. І десь далі можна думати про якісь. Щодо Криму, значить, кримська автономія – це апаратна автономія. Єдиний, хто має там право на автономію, це кримські татари. Так само, як мордва, там хоч вона меншості, марійці і так далі. Вони були абсолютно усунуті від вирішення цього питання. Це хитра автономія, а не оті там українці, там частина Західної України переселені, або росіяни, яких по квоті, по, спи-, по, по кількості на область переселяли з, там, з Воронежської, Тамбовської і так далі область. Яка автономія? От для кого? От. Значить, автономія може бути тільки національна для корінної нації. Якщо кримські татари переселяться всі, поставлять питання, ми не маємо права їм заперечити проти такого права. Але сьогодні ця автономія фіктивна, це, я вважаю, одна з найбільших, найбільших Так, так, українці, це одна з найбільших, може, провин Кравчука, що він її дуже, він з Багровим великі друзі, і він її, ви знаєте, як він бачили, як він її пропихав, навіть коли Конституцію, він буквально пропихав цю кримську автономію, так.
У Росії, росіян є Росія, автономія.
Ну,
В'ячеслав Максимович, зараз е, відкриття.
вже треба йти.
Ми бажаємо вам успіхів, бажаємо вам здоров'я і чекаємо вас знову в Павлограді.
Дякую. Дякую.
Спасибі вам велике.
Дякую, я буду. Це проїздом я тільки тут, я буду в Павлограді. Дякую, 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 дякую. Шановні жителі Павло, Павлограду, дорогі друзі, тут ставилось під сумнів, де я тут узявся. Я запрошений профспілкою незалежних гірників, я запрошений рухом і демократичними організаціями Павлограду, запрошений на підняття національного прапору. Виявляється, помилка сталася. Вчора підняли національний прапор у Кам'янському, ну, тепер ще Дніпродзержинську. Вчора ми були на піднятті національного прапору у Петриківці. Знаємо, що в багатьох інших містах і селах, в більшості, мабуть, вже України, наш національний прапор піднято. Позавчора Верховна Рада України прийняла рішення про те, що до нової Конституції державною символікою України стає національна символіка. Я обіцяю до вас приїхати надовше. Зараз ми їдемо в Харків, приїхати надовше, тоді, коли вже над отим, над отим приміщенням буде висіти наш національний прапор. І тоді, і тоді, коли буде наведений порядок на цій прекрасній, на цій чудовій землі, де живуть трудовики, про яких ми давно знаємо. І знаємо участь павлоградців і в шахтарських страйках, і знаємо, який міцний тут робітничий клас живе і як довго тримали його на прив'язі.
Тут пробували заявити про те, що от у нас там щось дуже погано, а тут дуже гарно. Ну, скажу, як у нас дуже погано. Уже півтора роки тому ми вивели з своїх підприємств і ус- і установ державних, і з усіх установ звідусі парткоми. І наші директори підприємств сказали: Боже, як нам легко стало дихати. Ще скажу, як у нас погано, і як у нас міжнаціональні чвари нібито є, як приписують. Так от один з наших моїх найбільш великих приятелів, це командуючий Прикарпатським військовим округом Скоков, він, до речі, донський козак, який десь тиждень тому заявив, бо була, було в президії Верховної Ради зустріч з командуючими, есть Україна, есть государство, государство должно быть, должно иметь армию. Я буду служить Украине так, как должен служить професіональний воєнний. Ось. До речі, ви, мабуть, чули з тієї ж трибуни Верховної Ради, що якраз у нас єдина область, яка задовольнила всі, так би мовити, потреби у житлі, ну не всі потреби, але принаймні в чергу дотримуються і, і ліміти, які виділяються для військовослужбовців, у нас вони абсолютно виконуються, що не робиться ні в іншій області. І оці шановні ветерани, які тут стоять, хай приїдуть до нас і подивляться, чи справді ми кривдимо ветеранів. Єдине, кому ми зняли справді пільги ті всі, це ветерани компартії. Що таке ветеран компартії, я не розумію. Я розумію, що таке ветеран війни, я розумію, що таке ветеран праці. А що таке ветеран командно-адміністративної системи, я не розумію. Зняли, і люди були задоволені їм пільги. Зараз, зараз наближаються вирішальні дні. Не тільки президентські вибори, наближається день референдуму. Треба, щоб всі ми, незалежності від національності, від незалежності від того, якою ми мовою говоримо, проголосували за незалежну українську державу. Це єдиний наш порятунок. Незалежна держава, вона не буде обкопана ровами, як більшовики робили, і обкручена колючою проволокою. Це буде відкрите демократичне суспільство. Але ми нарешті повинні стати справжніми господарями на своїй землі. Ми живемо як жебраки. Весь світ каже, що радянські люди найбільш щасливі, бо вони не знають, які вони нещасні. А вам далі продовжують морочити голову якимись орденами там, невідомо за що одержаними і так далі. Ми будемо будувати незалежну демократичну Україну і знайдемо свої ордени, які повісимо на наших, над нашими містами і над нашими селами. Я хочу сказати, що зараз ще відповідальний час і тому, що ота компартія, яку мені назвали, насправді діє, існує, насправді ховається, сховалася у радянські органи, сховалася в економічні органи. Вона ще підніметься, вона ще нам влаштує путч, якщо ми не будемо пильними.
Ви знаєте, це ганьба, що сьогодні ніхто із тих, хто керував тим путчем на Україні, Те Ге Ка Че Пе, хто брав у ньому безпосередню участь, хто підтримав його на місцях, всі в своїх кріслах майже, крім нашої Галичини, і всі продовжують свою діяльність. Я вас закликаю зробити те, що зроблено в Сумах. Там кілька днів тому, за ініціативою міськради, там демократична міськрада, було ультимативно поставлено питання про те, щоб геть забирався голова області, який був, створював своє Ге Ка Че Пе і підтримав рішення антидержавної, антиконституційної банди восьми. І ви знаєте, під загрозою страйку він повинен був скласти свої повноваження. Якщо зверху цього не роблять, ми повинні це робити знизу. Нам потрібно будувати державу. І люди старої закваски, ота бюрократія нам держави будувати не буде. Вони вміють собі дачі будувати, вони вміють собі благополуччя будувати, а не, а не нам державу. Держава – це своя армія, якої ми ще не маємо. Держава – це контроль над нашою економікою, якого ще ми не маємо. Держава – це свої гроші, яких ми ще не маємо. Держава – це захист нашого споживчого ринку, наші митні кордони, бо таких кордонів ми робити не будемо. І от у боротьбі за цю державу ми повинні всі об'єднатися. Нас хочуть роз'єднати за національним принципом. Я тільки що повернувся з Луганської області, де більшість населення говорить російською мовою. Повірте, крім групки партократів, які намагалися зірвати ці зустрічі, але в них нічого не вийшло. Крім того, всі мене розуміли. Прекрасно я порозумівся і з росіянами, і з українцями, і з рускоязичними, і з українськоязичними, і з іншими, іншими. От нам треба всім, щоб не запустили між нас усі усобиці, усоби, усобиць люту і змію, щоб не розігнали нас по національних квартирах. Ми всі, що тут живемо, є народом України, незалежності від національності. І ми всі повинні побудувати тут щастя для нас, для нас самих ще, для наших дітей, для наших онуків. І старими кадрами, і старими структурами ми такого щастя не побудуємо. Шановні громадяни, жителі Павлограда, я вас щиро вітаю із святом, і з тим визволенням. Дарма кажуть, що в нас там якісь настрої проти армії, чи проти, чи мало там не якісь фашисти. До речі, я не галичанин, я житель Східної України. І те, що мені галичани довірили е, там керувати областю, теж говорить про те, що там є і, і відчуття єдиної України, єдиної України. Так от, я вас щиро вітаю з днем визволення від фашистського тоталітарного режиму, від коричневої чуми, і вітаю вас із визволенням, бо воно вже й видно, від червоної чуми. Щастя вам і здоров'я!
Товаришів, до гостів, які тут зібралися. Дякую за таку вічливість. То ли предвыборные, то ли в другом плане. Далеко я не хотел бы это сделать. Я хотел бы сказать следующее. Каждый тут стоящий, люди, которые, которым не безразлична судьба города, судьба региона, в котором мы живем, в котором нам предстоит, предстоит жить нашим детям. И мы должны думать прежде всего сами.